Вітаю, друзі! Сьогодні, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, у російській в'язниці загинув головний російський опозиціонер Олексій Навальний. Фактично, режим путіна вже вдруге вбиває головного лідера опозиції. Я нагадаю, в останній чи передостанній день зими е- у дві тисячі п'ятнадцятому році на Москворецькому мості був вбитий е- Борис Нємцов. Це теж лідер російської опозиції, той, хто був, як на мене, другом України, принаймні, хто завжди висловлював проукраїнську позицію. Отже, за дев'ять років Путін вбив двох своїх основних політичних опонентів. Що означає сьогоднішня подія для України, для Росії, для Путіна і для світу? Ну, я думаю, що весь світ після того, як все-таки фільм про Олексія Навального став світовим бестселером у минулому році, весь світ розуміє, як себе поводить Путін по відношенню до своїх опонентів. Я думаю, що ну, після Боїнга, після інших якихось подій, після повномасштабного нападу на Україну, світ уже майже не має ілюзій про Володимира Путіна, про е, закомплексованого кремлівського диктатора. Але сьогоднішня подія, вона ще раз підтверджує, що нічого людського в цієї людини, в цієї системи, в цього якби диктатора в Російської імперії не залишилося. Коли у в'язниці вбивають свого головного опонента напередодні президентських виборів, в яких пан Олексій Навальний і так не міг би взяти участі, це дуже символічно. Чи стане це поштовхом до якихось революцій в Росії, я вже не знаю. Я розумію, що Путін, ну, боїться втратити владу, боїться, що народ Росії проти нього повстане, але раби, на жаль, є рабами. І я кажу, коли вбивство Нємцова, яке теж сильно вразило весь світ, яке вразило українців, яке вразило багатьох росіян, не дало своїх якихось позитивних наслідків. Чи дасть ці наслідки вбивства Олексія Навального, а треба називати речі своїми іменами, Путін і його режим вбив сьогодні Олексія Навального в російській в'язниці? Я не знаю. Уже зараз видно, що курс рубля почав різко падати, видно, що Росія все-таки стривожена цією ситуацією, світ стривожений цією ситуацією, але ми маємо надію, що ця стривоженість, вона все-таки переросте в щось більше, якісь персональні додаткові санкції проти кремлівського диктатора. Який це може мати для України плюс, це все-таки виділення більшої військової, фінансової допомоги. Ну і все-таки найперше, це реальні жорстокі санкції проти людовбивчого, жорстокого режиму Володимира Путіна. Що я думаю про Навального? Все-таки якийсь час я думав, що він така, знаєте, кишенькова опозиція Путіна, але сьогоднішні дії показують, що ні грама він не кишенькова, його свідомо вбили, його намагалися отруїти. Ви пам'ятаєте той скандал, коли йому на труси, на труси нанесли отруту новачок. Ви, може, бачили фільм про Навального, раджу сьогодні його подивитися, все-таки навіть в пам'ять про цього російського опозиціонера. Він навіть є на Ютубі, якщо я не помиляюся.
І, ну, таким чином просто глибше розібратися, якими методами діє президент Росії. У мене ще, знаєте, яка асоціація все-таки, коли е, Віктор Янукович ув'язнив Юлію Тимошенко, це теж був такий, ну, не зовсім якби політичний вчинок, це був страх. І я не виключаю, що це радили Януковичу з Кремля. А Янукович, як ми знаємо, Кремль дуже уважно слухав. Аналогічна ситуація зараз відбувається в Грузії з Михаїлом Саакашвілі. Ми розуміємо, що ті країни, які слухають режим Путіна, вони через в'язницю намагаються вбити лідерів опозиції. Тому, друзі, отакий мій короткий висновок. Мені дуже шкода Олексія Навального. Все-таки це був молодий перспективний політик, і ми, українці, в значній мірі мали надію, що після смерті диктатора Путіна він зможе якимось чином скоригувати курс Росії і вибудувати нормальні стосунки між нашими країнами, хоча в це все-таки нелегко повірити. А тепер ми бачимо, що і цю надію Путін просто сьогодні вбив у російській в'язниці. Тому, друзі, раджу подивитися сьогодні. Я, можливо, навіть в описі до цього відео дам посилання на фільм про Навального, раджу подивитися. Ну і не те, що, бо ми розуміємо, що орки наші вороги, але тим не менше, не дивлячись на те, як багато зла вони роблять нам, ми маємо залишатися людьми. І тому для мене людина Навальний, який боровся з диктаторським режимом Путіна, все-таки заслуговує на повагу. І сьогодні мені дуже сумно з приводу того, що режим Путіна вбив його у російській в'язниці. Друзі, все буде Україна. Слава Україні!